Губернатор Бєлгородської області РФ В'ячеслав Гладков заявив про нібито інформаційну атаку на регіон. У своєму відеозверненні він повідомив, що у Гайворонському міському окрузі, у якому від ранку чути звуки бавовни, немає постраждалих мирних жителів.
Когда проводил совещание, оперативную планерку, увидел, что началась массированная атака, информационная атака на Белгородскую область, призывающая к панике среди населения на фоне массированного обстрела Грайворонского района. Еще раз повторюсь, в Грайворонском районе ни один из мирных жителей не пострадал, нет ни раненых, ни убитых.
Також він спростував дані про те, що у Шебекінському районі готується евакуація населення. Гладков сказав, що, цитуємо, «Это вранье, этого нет». А коли буде погіршення чи покращення, то вони одразу все повідомлять. Нагадаємо, у Білгородській області РФ дуже гаряче. У мережі з'явилася інформація про багато прильотів і влучань, а також про невідомі озброєні підрозділи.